Всім привіт! Я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні були значні події, але всі погані. Двічі місто атакували шахедами, є загиблі, було декілька обшуків і навіть арешт одного з депутатів міськради, ну і вбивство сімирічної дитини. Росія збільшила терор мирного населення в Одесі, збільшила шахедні атаки, їх було дві атаки, дуже гучні, багато руйнувань. Загинуло сумарно три людини, хоча дуже багато будинків пошкоджено. Повністю знищено чотириповерхового будинку на вулиці Пироговській, поруч з будинком, в якому я прожив більше тридцяти років свого життя, і де досі живе моя мати. Влучення в три навчальних заклади, інклюзивний центр, дитячий садок, ну просто все підряд. Це цивільні будівлі, жодного військового об'єкту не було, просто тупо терор. І я розумію, що нам доведеться виділяти великі кошти на те, щоб все це відновити, як ми робили вже в усіх попередніх випадках, коли є якісь влучання в цивільну інфраструктуру. Можливо, це і є однією з цілей Росії, щоб ми не витрачали гроші на допомогу нашій армії, не витрачали гроші на розвиток міста, а витрачали на постійні відновлення, на постійні ремонти того, що вони руйнують. На жаль, ця тактика працює. Дуже сподіваюся, що ми отримаємо якесь ефективне П П О проти шахедів. Я впевнений, що це абсолютно можливо зробити. Це прості літаки, які летять на маленькій швидкості, і ми повинні знайти рішення, як їх збивати ефективно та дешево. Я впевнений, що це можливо. Вже читав, що є декілька розробок, і деякі з них вже використовуються в Україні, тож сподіваюся, що це буде масштабовано і збільшено, і українські міста будуть захищені, а люди перестануть гинути. Друга – це те, що цей тиждень був такий антикорупційний в нашій мерії. Чомусь було проведено відразу декілька таких показових справ. Були обшуки в ка у СМЕП, яке займається світлофорами і розміткою. Їх підозрюють в тому, що вони витратили на п'ятнадцять мільйонів гривень більше на закупівлю акумуляторів для світлофорів, ніж їх ринкова вартість. Я не можу оцінити, чи дійсно це правда. Сподіваюсь, правоохоронці все з'ясують, але дуже прикро, що таке відбувається. Друге – це розслідування крадіжок на надгробках для одеських воїнів, які загинули, і яким мерія повинна була встановити надгробки, але чомусь в них не вдавалось провести тендер, тому було вирішено, що будуть просто давати гроші людям, люди будуть самі замовляти ці надгробки, які є типовий дизайн, який затверджений виконкомом. Але, як з'ясувало слідство, всіх цих людей спрямовували в одну фірму, яку контролює фактично колишній депутат міськради Піструєв, який зараз заарештований. І всі знають, що це такий неофіційний король кладовищ одеських, і йому опосередковано належить похоронна агенція. І ось підозрюють, що були розікрадені гроші на ці надгробки. Люди були вимушені звертатись тільки до його компанії, а всі інші нібито не можуть виготовляти такі речі. І зараз він знаходиться під арештом.
Ну і третя історія, така найбільш показова, це депутат міської ради від партії «Довіряй ділам» Ірина Куценко. Слідство підозрює її в організації схеми з нібито фіктивної допомоги наркозалежним. Міською радою була прийнята програма двадцять вісім днів, що наркозалежні, які хочуть повернутися до нормального життя, десь лікуються чотири тижні без наркотиків, а міська рада їм це оплачує. І ось правоохоронці вважають, що це було все фіктивно, що ніяких наркозалежних не було. Ті особи, які вказані, деякі з них навіть не знали про цю програму, деякі з них померли. Розслідується, що місто віддало гроші на ФОП, а цей ФОП передавав гроші іншому ФОПу, який зареєстрований на родичку цієї самої Куценко. Ну, само по собі, навіть якщо б всі ці наркомани були справжніми і дійсно було таке лікування, все одно це конфлікт інтересів, тому що депутат не може голосувати на сесії про те, щоб виділити гроші на ФОП своєї свекрухи. Ну, це просто порушення антикорупційного законодавства і якихось там моральних норм. Їй було вручено підозру, а далі було засідання суду про запобіжний захід, і ось прокурори зажадали або заставу два мільйони гривень, або шістдесят діб арешту. Вони там сказали, що нібито вона може впливати на свідків, або збігти кудись за кордон, і тому треба її арештувати. Ну, чесно кажучи, це економічний злочин, вона нікого не гвалтувала, і вона відвідувала всі допити. І ця справа тягнеться з минулого року, тому мені здається, що це трохи так притягнуто за вуха. Я не думаю, що навіть якщо її визнають в кінці кінців винною, що вона буде сидіти в тюрмі, тому що це економічний злочин. Вже внесено заставу два мільйони гривень, за неї її внес колега з її фракції депутат Андрій Кисловський. Тож в найгіршому для неї випадку ця застава залишиться в бюджеті. Наша фракція розуміла, що ця програма – це повний фейк, ми не голосували за неї і вмовляли колег з інших фракцій не голосувати. І ця програма не проходила з першого разу, там було тридцять один тридцять два голоси. І Куценко брала слово і декілька разів благала прийняти. Один раз вона сказала таку фразу: ну, будь ласка, давайте зробимо різдвяний подарунок. Ну, як ми бачимо, її свекрусі. Тож всі інші заходи в цій програмі, вони були також такі, які майже неможливо перевірити. Ну, нібито, що ось буде роздано мільйон презервативів. Уявімо, що якийсь там прокурор захоче перевірити, чи дійсно було роздано мільйон презервативів. Як він це буде робити? Знайде цих всіх людей, які скажуть, що вони отримали? Ну ні, будуть якісь документи. Ось ми роздали і все. І неможливо перевірити інформаційну кампанію, яка нібито була. І неможливо перевірити також ще там величезну кількість шприців, яка нібито була роздана наркозалежним. Но також в цій програмі були деякі заходи, які виконуються за державний кошт або за кошти глобального фонду. Ну, тобто По факту ця робота проведена, і якщо якийсь прокурор захоче перевірити, він її побачить, але насправді місто за це не сплачувало. Тобто така подвійна сплата. І тому ми відмовлялись голосувати за цю програму, і врешті-решт вона була закрита. Тобто от просто повністю її перестали виносити нам в зал. Але мерія схитрила, і вони деякі заходи з цієї програми, вони їх додали в інші програми, там програми охорони здоров'я чи соціальної політики, такі, які ми вже не можемо не підтримати. Ну як ми не проголосуємо за програму охорони здоров'я? Дуже шкода, але правоохоронці цим зайнялись. І тут цікаво, чому це все відбувається ось в один тиждень. Ще були новини, поки я не бачив офіційно, але були в неофіційних телеграм-каналах, що нібито були обшуки також в ка пе «Омет», що нібито були завищені ціни на ремонт трамваїв. Це також можливо. Наша мерія, в принципі, тільки так і працює. Але дивує така синхронність, що за один тиждень було три, а можливо навіть чотири таких різних справи. Такий сильний удар по Труханову. Я думаю, що тут може бути якась політична складова, але тим не менш всі ці справи реальні, всі ці злочини реальні. І хотілося, щоб гроші з бюджету міста не розкрадались, а йшли на розвиток нашого міста, на допомогу людям. Ну і остання новина абсолютно жахлива, це те, що була вбита семирічна дитина, дівчинка. тридцятиоднорічний чоловік вбив її. Він зізнався в цьому на суді, він відправлений також під арешт, без можливості внесення застави, слава Богу. Він визнає свою вину, не пояснює мотиви, каже, що в нього щось з головою, якийсь туман. Історія з однієї сторони абсолютно зрозуміла, а з іншої повністю не зрозуміла. Хочеться, щоб Одеса була безпечною для дітей, щоб тут було безпечно гуляти, безпечно переходити вулиці, безпечно знаходитись вночі, щоб нас ніхто не атакував. І сподіваюсь, колись це настане. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. Сподіваюсь, наступний тиждень буде краще.